Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти мій бідний зів'ялий квіт. Легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу, минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? Ох, я знала ще інше життя, сповнене якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки, і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина іде в обійми до того, хто її жалує. Це нічого, що ти не обіймав мене ніколи, це нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунків. Ох, я піду до тебе від найсолодших обіймів до найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш врятувати мене від самої себе. Все, що мене мучить, все, що мене томить, я знаю. Ти здіймеш своєю тонкою, тремтячою рукою. Вона тремтить, мов струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем своїх блискучих очей. Ох, у тривких до життя людей таких очей не існує. Це очі з іншої країни.
Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чому ж я не можу, коли так, облити рук твоїх, рук твоїх, що мов струни тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одинока згину? О, візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою. Ти, може, маєш яку іншу мрію, де мене немає? О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ, нової мрії. Я для тебе вмерла і воскресла. Ти, може, маєш яку іншу мрію, де мене немає? О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ, нової мрії. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми, візьми мене з собою. Я так боюся жити. Ціною нових молодощів, і то я не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою. Ми підемо тихо, посеред цілого лісу мрій, і загубимось обоє, помалу вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Крізь темряву, у простір, я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою, це буде мій рятунок. О, рятуй мене, любий. І нехай в'януть білі і рожеві, червоні і блакитні троянди.